Вони вже повністю адаптувалися до незвичних умов навчання. Як навчаються в Прилуцькому коледжі під час тривоги?
Часу на те, щоб пристосовуватись дуже довго, ні в кого не було, так само, як і по всій Україні, в всіх закладах освіти. Треба, то ми працюємо.
Адаптуватися дуже швидко прийшлося, адже це дві великі різниці – підвал і своя рідна аудиторія.
Замість довгих лекцій та конспектів – дискусії й розмови. В Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі студенти отримують знання навіть в укритті під час повітряної тривоги.
Укриття у нас дозволяє одночасно перебувати близько двохсот студентам, саме стільки у нас можуть перебувати на очному навчанні, і це ми зробили саме з цією метою, аби під час повітряної тривоги освітній процес не зупинявся і по можливості тривав і продовжувався. Ну, можливо, з обмеженими якимись параметрами, тобто ми не маємо, не можемо застосувати всі ті засоби, які у нас є, ми не можемо показати все те, що можна показати в аудиторії, але відсотків сімдесят-вісімдесят навчальних, навчального матеріалу все одно засвоюється під час спілкування з студентами.
Звісно, засвоїти необхідний матеріал в нетипових умовах студентам буває важко. Однак, окрім мінусів, вони шукають і позитиви.
Перш за все, ми не можемо бачити такої наочності, як ми бачимо в нашій ау- аудиторії. Але е, ну, що, що є, то вже є, і ми будемо адаптовуватися до таких умов і працювати, тобто навчатися тільки заради перемоги. Добре, що в нас є е, м, можливість навчатися.
Зараз досить важко навчатися, але краще так, ніж на дистанційному. Адже багато вчителів мають свій підхід і дуже гарно пояснюють. Багато викладачів зараз в таких умовах дають більше інформації, що допомагає нам. І також інтернет нам в допомогу, багато що з друзями опрацьовуємо разом.
Навіть у разі, якщо інформації від викладачів юнакам і дівчатам не вистачає, вони в будь-якому випадку прагнуть до знань. У нагоді стають сучасні студентські лайфхаки, наприклад, диктофон.
Диктофон – це, напевно, перший наш помічник, який допомагає вдома що зробити. Звичайно, пишемо на колінах, тому що інформації дуже багато, все запам'ятати це нереально, потрібно записувати, зошити, підручники, все це з нами.
Вагомих перешкод навчальному процесу не бачать ні вигадливі студенти, ні викладачі освітнього закладу. Навіть тоді, коли відсутня електроенергія, вихованці Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу отримують необхідну інформацію. Хоча в такому разі першочергове завдання – забезпечити комфорт всіх учасників освітнього процесу.
Працюють ліхтарики і е, співпраця триває. Але тут іще не менш важливо є забезпечити психологічний комфорт учасників освітнього процесу, тому що перебування при нормальному освітленні, при нормальному температурному режимі – це одна атмосфера психологічна. Коли е, освітлення немає, то на викладача ще є додаткове навантаження Психологічно налаштувати студентів, можливо, когось заспокоїти і так далі, і там на це більше увага приділяється тоді.
Проте учнівські та педагогічні колективи в усьому шукають свої плюси, адже вірять – скоро перемога.